Нормально видно, да? І так ми сьогодні на Канів... Е, <clears throat> сьогодні знову з вами Канів-ТБ, і ми сьогодні на гідроелектростанції Канівській. Е, тут, звичайно, не можна фотографувати, і ми, як завжди, нелегали. Е, ми можемо побачити тут колію, яку ніхто ніколи не використовував, і, як завжди, українська е, щира нація покрала все. Е, ви можете далі бачити Канівське водосховище. Е, не буду нікого кликати. А, е, почекайте. Льоша, Льоша, підійди сюди. Які ваші враження від е, Канівської ГЕС?
Мої враження: зелена водичка, риба дохне. Ну і далі я не буду продовжувати ці ноти мінорні, але ну взагалі то класно. Особливо буде знизу, коли ми побачимо кришку. Ми бачили кришку зверху, а тепер побачимо знизу. Це головний принцип роботи гідроелектростанції.
Коротше, тут хорошо плющить. Е, зараз ми ще спустимося на дно. Е, а тут е, зараз розташовані е, шлюзи е, і е, гідро... Як це? Ці блоки чи...
Интервью.
А, да, як ваше враження від ГЕС?
Ну что ж, сначала я хочу передать привет.
Передать привіт.
Передаю привет маме, папе, бабушке, э, тете Моте, дяде.
Не займайте нам так багато ефіру.
Ну, подождите, подождите.
Олі з сусіднього села.
Э, я хочу передать привет. Передаю привет э, Мишеньке, э, который погиб в Афганистане. Э, передаю во Вьетнаме.
Во В'єтнамі.
А.
Э, передаю привет э, Антошке. Э, передаю привет Эдуарду, э, который э, Эдуард. Э,
А я хочу передати привіт нашому Едіку Бондаренку, за яким ми дуже скучаємо, і <laughs> з нашою топографічною практикою Канів-ТБ знову з вами скоро буде. Ми поїдемо на підприємство якесь. До побачення.